Піддон метр 10, оце наш в'єтнамець, кабанчик. Ну, він більше 100 кілограм, бо дуже важкий. Ну, по вазі він був 150 раніше, потім ми його підхудав. Будемо пробувати, що там. Бо для свинок він уже дуже важкий. Мишці як виділяються. Особливо вперед. М'язистий. 25 920 грам. Це передня часть. 22 900, ще одна передня часть. Одна задня була 14 400.
400.
Сало на два пальці. І ця часть 18 500. Голова без вух 12 200. От і думайте, 80 кілограм м'яса в'єтнамського, чи варто, чи не варто тримати. Це без голови, без внутрішності.